Привіт всім вишивальницям та вишивальникам! Продовжуємо говорити на тему створення схем вишивок з фотографій. Хто не дивився першої частини, будь ласка, гляньте. Посилання на ню буде у верхньому кутку даного відео. Тепер беремося за програму Pattern Maker. Я буду розказувати про все те, що я використовую для того, щоб зробити з фотографії якісну схему для вишивки. Про ті моменти, як робити вишивку з нуля, малювати тупенькі дитячі візеруночки зі всіх можливих хрестиків я не буду, для економії вашого та свого часу. Та і я таким рідко займаюсь, а вам це взагалі може бути не потрібне. Для кращого розуміння на практиці я би рекомендував вам працювати над якоюсь вашою фотографією в програмі паралельно зі мною. Отож, відкриваємо нашу фотографію в Pattern Maker. Натискаємо Файл, Імпорт изображения, Імпорт изображения в нову схему. Програма переходить в режим Мастер імпорта. Тиснемо Обзор та вибираємо фотографію, з якої плануємо зробити схему. Я відкрию необроблену фотографію, щоб показати, що з нею можна зробити в даній програмі. Тиснемо Далі. Тут по замовчуванню стоїть одна галочка. Я завжди ставлю ще другу напроти «Сделать изображение фоном для обводки». Що це нам дає? Якщо ми бачимо, що щось на схемі відобразилось не так, як потрібно, чи десь програма дала маху з кольором, чи нам потрібно щось десь домалювати, наприклад, додати тонкі вусики котові, чи обмалювати якийсь контур однією ниткою, тоді ми включаємо цю підстилку і бачимо під хрестиками нашу фотографію. Якщо галки не ставити, тоді ми будемо бачити лише хрестики і нічого крім хрестиків. Жмемо далі. Тут повзунками можна трошки витягнути фотографію, якщо їй щось бракує. На відміну від фотошопу, де ми можемо підкоректувати лише деякі деталі, тут корекція проходить по всій фотографії. У даному випадку мені це не підходить, бо якщо ми навіть пересунемо повзунок яркость на три одиниці для того, щоб висвітлити деталі ось тут на куртці, то фотографія вже втратить свої оригінальні кольори, свою ауру. Тому я нажимаю зброс і нічого тут не міняю. Нижче знаходиться та сама обрізка, про яку ми вже говорили раніше. Тільки тут вона діє трошки по-іншому. Потрібно зажати ліву кнопку миші та обвести ту область, яка нам потрібна для схеми.
Нажимаємо «Обрезать» і три рази далі, щоб не забивати собі голову непотрібними функціями. Попадаємо на вкладку «Передній план». Якщо в нас на фотографії людина, чи є якийсь головний предмет, який потрібно відобразити максимально правильно, точніше не сам предмет, а кольори на ньому, тоді ми використовуємо інструмент обведення. Для зручності масштабу фотографії використовуємо інструмент з лупою. Ліва кнопка миші збільшує фото, права кнопка зменшує. У даному випадку мені потрібно, щоб максимально правильно відобразились кольори на шкірі головного об'єкту. Тому ми обводимо голову та кулачок. Вибираємо інструмент обведення. Дана дія скаже програмі, що сімдесят п'ять відсотків кольорів палітри ниток потрібно зосередити на виділених зонах. Для виділення двох і більше зон використовуємо зажату клавішу Shift. Так як зона обведення в нас получилась зовсім невеликою порівняно з необведеною частиною фотографії, то давайте на ню виділимо трошки менше п'ятдесят відсотків кольорів, щоб не вийшла недостача кольорів на невиділеній частині фотографії. В загальному потрібно завжди виділяти видимі участки тіла людини чи людей на фотографії, включаючи їхнє волосся. Також потрібно виділяти головні об'єкти, на яких ви хочете зосередити увагу. Нічого не виділяємо хіба що на пейзажах чи в інших випадках, коли на фотографії важливе все або немає головного об'єкту. Тиснемо Далі. На даній вкладці ми вибираємо розмір нашої майбутньої схеми в хрестиках. По замовчуванні програма завжди показує сто п'ятдесят хрестиків по горизонталі. По вертикалі програма сама вираховує хрестики, зберігаючи пропорції фотографії. Звичайно, що для такої фотографії в повний ріст сто п'ятдесят хрестиків буде замало, тому що з фотографії получиться якась мозаїка з ледь впізнаваними деталями. Тому давайте почнемо з двохсот хрестиків і подивимось, що в нас з того получиться. Для цього жмемо далі два рази і третій раз на імпорт. Трохи чекаємо. Ось така схема у нас получається. Давайте оглянемо її детальніше. Для зміни масштабу використовуємо клавіші плюс для збільшення і мінус для зменшення. Але вони знаходяться не над літерами, а на додатковій клавіатурі справа. У кого немає цієї додаткової клавіатури, тоді масштабом маніпулюємо у цьому віконечку.
Для комфортнішого перегляду ось тут зверху на панелі інструментів вибираємо сплошной цвет та забираємо сітку, натискаючи на «Показати сітку». Оцінюємо завжди по найголовнішому в кадрі. Наразі це мій казанок. Як бачимо, деталі пророблені недостатньо. Казанок весь квадратний, про те, що це ніс, можна тільки здогадуватись, волосся зливається з дверима на фоні. Коротше, це не те, що нам потрібно. Тому повертаємось назад до вкладки вибору розміру вишивки, клацаючи по кнопці назад два рази. Тепер виберемо двісті п'ятдесят хрестиків і побачимо, що получиться. Жмемо два рази далі та імпорт. Ось так вже краще. Ніс і губи вже більше стають схожими на себе, краще промальовується волосся. Але ще залишились досить грубі квадрати по краю обличчя. Тому вертаємось назад і ставимо триста хрестів. Ось так вже досить непогано. Всі деталі добре промальовані. Але картина виходить досить великого розміру. триста на п'ятсот шістнадцять хрестиків. Або ось тут показується розмір в міліметрах, то, грубо кажучи, майже пів метра на метр. Ну, для якісної картини людини в повний ріст так воно і получається. Але ще можна підібрати якийсь проміжний розмір між двісті п'ятдесятьма та трьохсотьма хрестиками. Вибираємо двісті дев'яносто, двісті вісімдесят, двісті сімдесят хрестів та відразу дивимось, що з того виходить. Найбільш підходящий розмір вам підкаже серце, і ви його відчуєте душою. Звичайно, що програма дозволяє поставити максимальний розмір в п'ятсот п'ятдесят хрестів по меншій стороні і до дев'ятсот дев'яносто дев'яти по більшій, і картинка мало чим буде відрізнятися від фотографії. Але навряд чи хтось захоче її вишивати, тому що її розмір буде один метр на метр і сімдесят сантиметрів. І я получуся в масштабі майже один до одного, тобто в свою натуральну величину. Більше того, вам, як професійному розробнику схеми, теж прийдеться над нею сидіти, мабуть, два тижні для того, щоб зробити її легкою та зручною для вишивання. Допустимо, що ви робите схему для вишивки на замовлення, і клієнт вам каже, що вишивка має мати не більше п'ятсот хрестиків по більшій стороні. Тоді ми методом проби виставляємо розмір по меншій стороні, дивлячись, що виходить по більшій. У даному випадку, щоб більша сторона не перевищувала п'ятсот хрестиків, нам потрібно виставити по ширині двісті дев'яносто хрестів. Розмір вишивки получиться п'ятдесят два на дев'яносто сантиметрів.
Дивимось, що з того вийде. Ну, в принципі, такий розмір для нашої фотографії допустимий. Головні деталі видно всі. Звичайно, що для фотографій не в повний ріст, чи по пояс, чи по груди, розміри можна виставляти набагато менші. Для такої фотографії будуть підходити розміри від двохсот тридцяти на триста хрестів, для такої достатньо буде і двісті на двісті двадцять сім хрестів, або тридцять шість на сорок один сантиметр. До речі, якщо ви забудетеся, якого розміру у вас схема в хрестиках, то ось ці дві лінійки зверху і збоку вам підкажуть. Тепер натиснемо один раз назад і поговоримо про вкладку «Палітра кольорів». Спочатку вибираємо тип ниток. По замовчуванню тут палітра ді ем сі, але можна вибирати й інші палітри. Ось Анкор, Гама, Мадейра і багато інших. Як правило, вибираємо палітру ді ем сі, тому що вона в нас найпопулярніша та найбагатша на відтінки. Нижче повзунком виставляємо необхідну кількість кольорів, які будуть використовуватись у схемі та для вишивки. Для початку давайте виберемо двадцять кольорів. Нажмемо Далі, Імпорт і поглянемо, що получається. Хм. Ну, чесно кажучи, я сподівався на гірший результат. Інколи до двадцяти кольорів може використовуватись для монохромної вишивки, тобто в сірих тонах. Тут фотографія теж трохи тонована і зайві кольори зведені до коричнуватих відтінків. Мабуть, через це і получився такий результат. Але все одно видно, що кольорів недостатньо. Ось досить грубі переходи на шкірі, структура дерева по-людськи не промальована, а з колоною то взагалі печалька. Тому вертаємося назад і повзунком ставимо тридцять кольорів. Дивимось, що получається. От стовпець вже починає набирати якогось об'єму. Структура дверей проявляється трохи краще, але на шкірі все одно ще досить грубі переходи. Пробуємо сорок кольорів. Ось вже набагато краще. Спробуємо п'ятдесят кольорів. Ну, звичайно, що получиться ще краще. Якщо поставити шістдесят, Тепер вже змін майже не видно. Тому зупиняємось на п'ятдесяти кольорах. Взагалі, для того, щоб побачити найбільш правильне зображення того, як буде в майбутньому виглядати наша вишита картина, потрібно використовувати масштаб двадцять два тридцять три відсотки. Масштаб схеми показується у цьому віконечку. Ну, по-моєму, все чітко. Ось таким способом ми визначаємо достатню кількість кольорів для нашої схеми. Звичайно, що для більш різнокольорових фотографій потрібно буде використовувати і більшу кількість кольорів. Тут їх, наприклад, получилося аж сімдесят три. Так, що тут ще є для нас цікавого? Ну, я би не назвав це дуже цікавим, але скажу кілька слів про цю кнопочку «Дополнительно». Нажавши на неї, вискочить віконце, де ми можемо вибрати методи змішування кольорів або дизеринга. Ось так виглядатиме схема, якщо вибрати Нет. Тут не будуть використовуватися переходи тонів. Ось такою буде схема, якщо вибрати Флойд Штейнберг. Тут використовується найменша кількість переходів. І ось таким буде вигляд схеми при виборі методу Буркс, тобто коли використовується найбільша кількість переходів тонів. Як бачимо, самим адекватнішим тут є метод змішування Стукі, який йде по замовчуванню та використовує середню кількість переходів. І я його використовую в дев'яноста дев'яти відсотках випадків. Один раз, про який я пам'ятаю, коли мені підійшов інший метод змішування, це була ось ця картина зимового пейзажу. Тут підійшов метод нет, тобто без змішування кольорів, тому що метод Стукі тут робив ось таку мусорку кольорів, як на небі, так і на землі. Хоча і його потім було потрібно вдосконалювати. Цей метод нет, по ідеї, мав би підходити для зображень якихось простеньких об'єктів чи дитячих малюнків. Для складних малюнків з плавними переходами кольорів він вже нам не підійде. Тепер поговоримо про цю палітру кольорів внизу. Для того, щоб краще побачити всі кольори, забираємо галочку з «Все». Тут поміщається шістдесят кольорів, і цього для більшості схем нам достатньо.
Якщо кольорів є більше, ніж шістдесят, то просто тицяємо по ось цій стрілочці зліва внизу, і показ кольорів продовжиться. Кількість використаних для схеми кольорів показується такою майже непомітною циферкою над все. Що ми робимо з цією палітрою? А тиснемо на неї правою кнопкою миші і у випадаючому меню вибираємо «Сортировать по частоте использования». Як бачимо, кольори змінили свій порядок. Вони вишикувались від найбільш використовуваних до найменш використовуваних у схемі. Для того, щоб переглянути, скільки і якого кольору є на схемі, на панелі інструментів вибираємо обзор вибраного цвета. От в нас червоним кольором показується де і скільки в нас є кольору триста десять Black. Якщо хочемо побачити, скільки є іншого кольору, просто клацаємо на нього у палітрі. До речі, по замовчуванню у вас кольори будуть показуватися того кольору, якого вони і є. Black буде чорним, голубий блакитним, а розовий рожевим. А це не дуже зручно, тому що світлих кольорів на білому фоні не буде видно. Для того, щоб всі кольори показувались червоним кольором, як зараз у мене, потрібно зайти в меню Палітра і вибрати настройки обзора. По замовчуванню у вас буде вибране «Использовать активный цвет палитры», а ми вибираємо «Использовать другой цвет» і можемо налаштувати любий колір. Мені найбільше підходить червоний, тому я жму на ОК. Тепер займемося видаленням лишніх кольорів зі схеми. Які кольори я називаю лишніми? Це ті кольори, яких є дуже мало на схемі. Можна сказати, попали сюди випадково. Програма ж не знає, що оригінальні нитки зараз дуже дорогі, і ніхто не буде купляти мотка за двадцять з приданим гривнів заради кількох хрестиків на вишивці. Тому займемося їх видаленням. Так як ми вже посортували кольори за частотою використання, то найменш використовувані кольори будуть знаходитися в кінці. Вибираємо останній колір і бачимо, що ми його майже не бачимо. Тому жмемо на нього правою кнопкою миші і вибираємо «Удаліть». Вискакує ще одне вікно з надією на те, що ми можемо передумати, але ми з чистою душою підтверджуємо, натискаючи Enter або нажимаючи Да. Ага, так як в нас під низом ще знаходиться наша фотографія, тобто підложка, то тимчасово її забираємо, нажимаючи еф два. Беремо другий колір. Кілька хрестиків на лиці, обійдемося без нього. Видаляємо.
Третій кілька хрестиків на другорядному плані. Видаляємо без роздумів. Четвертий кілька хрестиків на лиці. Думаю, що без нього теж зможемо обійтись. Ось цього кольору мало на шкірі, але він підкреслює губи, тому я би його залишив. Цей також можна видалити. Цього вже є багато на шкірі, тому залишаємо. Ось, мабуть, і все. Получилося, що ми зекономили на п'ятьох мотках ниток. Схема буде складатися вже зі сорока п'яти кольорів замість п'ятдесяти. Просто дивитесь, яких кольорів у вас є дуже мало на схемі і що вони там ніякої погоди не роблять, їх і видаляєте. На цій схемі я повидаляв ще мало кольорів. Бувають схеми, з яких я видаляю і по десять, і навіть більше кольорів, якщо вони не зачіпають головних об'єктів. Як бачимо, на тих місцях, де були лишні кольори, утворилися білі дзюри. Для того, щоб їх залатати, жмемо кнопочку назад та вибираємо «Использовать цвета из текущей палитры». Знову жмемо «Далее» та «Імпорт». Бачимо, що дзюри пропали. Програма сама їх позалатувала, підбираючи для цього найбільш підходящі кольори з нашої палітри, за що їй низький уклін. Як бачимо, наша схема абсолютно не змінилася і нічого не втратила. Тепер настав час нажати на цю чарівну кнопочку «Виход». Ні, це зовсім не буде означати кінець нашої роботи над схемою. Хоча, судячи по багатьох схемах, для когось і означає. Але для нас, як розробників якісних схем, це означатиме лише початок нашої нелегкої праці. Та перш ніж тицнути на цю чудову кнопочку, добре подумайте, чи вас повністю задовільняє даний макет. Тому що до тих функцій, які ми робили до цього часу, назад дороги вже не буде. Ви вже не зможете ні вдосконалити зображення, ні по-іншому його скадрувати, ні змінити його розмір в хрестиках, ні робити такі маніпуляції з кольорами, які ми робили до цього. Подумали? Все підходить. Тоді нажимаємо «Виход». Програма виходить з режиму Мастер Імпорт та переходить у свій штатний режим. Тепер можна зберегти наш прогрес, нажавши контрол ес.
Вибираємо місце, де буде збережена наша схема, та нажимаємо «Сохранить». Дякую всім за увагу. Почуємось у наступній частині.